Слово має Людмила Лікандрівна Демчук, вчителька Максима.
Сьогодні в мене, мабуть, найважчий урок мого життя. Я сьогодні не говоритиму про пізнання світу, а говоритиму прощальні слова моєму доброму, одному з найкращих учнів мого життя. Я його називала Максимком. Діти, коли друзі називали його Максом, а для вас він Максим Косюк. Страшна звістка прийшла від моїх дітей пізно ввечері. За ніч вони перезвонилися, чи за ніч вони об'єдналися в єдине ціле, почали згадувати, яким був добрим, жартівливим, як вмів дружити, як вмів прощати, як вмів вести за собою і який він був цікавий. Але сум у їх постах, які вони в мережі викидали, говорило про те, що серце плаче, скорботить, і що вони всі, хто в Україні, хто за її межами, пам'ятають, моляться і будуть молитися за свого Макса. Сьогодні вони тут, вони приїхали, багато їх приїхало, хто зумів. Вони підтримують і дуже добре знають цю сім'ю Максимка, Макса нашого. Я думаю, що у майбутньому, я вірю, не просто думаю, я вірю, що пройдуть роки, вони дуже добре знають Анічку, і коли малесенький синочок попросить якоїсь допомоги, вони ніколи не пройдуть повз, вони підтримують його в житті, вони, пригадуючи нашого прекрасного Макса, зроблять так, як би зробив він для свого синочка. Звичайно, що в ту ніч я відкрила альбоми з фотографіями. Від того моменту, коли він прийшов від Наталії Климівни до мене, маленький, худенький такий, але з таким виразним образом обличчя, з такими карими оченятками, як боравчики. Був рухливий, був енергійний, був веселий. І так проходили роки, так проходили час, і фотографії змінювалися. То вже він танцює, то розказує вірш, то на вечорницях він перевдягнутий, то вже дорослий на випускному вечорі. І спогади так забрали, що пам'ять не хотіла сприймати того, що це тільки відбиток на папері, а мого Максимка уже немає.
В школі він був слухняним, добрим. Мені дуже було комфортно з ним, дуже добре і привітно. Його батьки виховували правильно. Виховували його, що він був чемний, дружелюбний, що він завжди поступався, що він був завжди успішним. І це в нього дуже добре виходило. Батьки дуже були завжди веселі, радісні після батьківських зборів. І я от пригадала, ні одного разу вони не, не спізнились, вони не, не було причини, щоб не прийти. А виходили завжди з посмішкою, тому що все говорили дуже добре про їхнього єдиного синочка, єдиного синочка. Ріс в любові, сім'ї, родини, вбирав все, що найкраще було. Тому і хочу сказати сьогодні, що мій Максимко був дуже добрий, дуже добрий. Він був надто справедливий, він був надто відвертий, відкритий і разом з тим, ну, сміливий і так далі. Всі чоловічі риси він взяв із кров'ю матері, з вихованням, школою, але разом з тим він був дуже ранимий. Я не знаю, чи хто це знав. Його душу ранила несправедливість, його душу ранила обман, його душу ранила зрада. І, знаєте, ми в, ми в школі вчимо такому доброму, світлому. А коли дітки йдуть в життя, не завжди співпадає наша наука із реальним життям. Одні адаптовуються, а іншим дуже важко прийняти це. І багато можна про мого Максимка говорити, я тільки зупинюсь на декількох таких подіях, які говорять за нього, що це була дуже світла і прекрасна людина, дитина. Колись ввечері стукає мені хтось в двері в школі, відкривається Макс. Я до вас, вже пізно було, да хвилинку. Але та хвилинка пройшла дуже довго, години. Ми говорили про все, про буття. У нас не було теми. Про буття, про філософію, про любов. Він розказував свої секрети, він ділився те, тим, що його турбує. Він шукав поради, він любив вчителів, він любив свою школу. І так тривало дуже довго. Він багато разів не міг пройти повз школу, щоб не прийти до неї. Потім життя закрутило, завертіло, і зустрілися ми. І він такий радісний, він такий веселий, з такою усмішкою, з такими обіймами, і каже: я в житті зустрів свою половинку. Ви уявляєте, я зустрів свою половинку, вона така гарна, вона така, вона моя сама найкоханіша.
Я пораділа за нього, кажу, а вона добра? Дуже, дуже, дуже добра. Але я підписав контракт. І мене так йокнуло серце, тому що тут поєдналося дві непоєднанні обставини – радість і небезпека. А він каже, нічого, все буде добре, все буде добре. Тому що його добре серце не могло думати по-інакшому. Пройшов час, Максимко приїжджав, розповідав, його побратими шанували, йому подобалась служба. Він знав, що треба захищати, він це свідомо вибрав, тому що в нього е, точка зору це була його особиста, і він завжди доводив її. Як він був в чомусь переконаний, його не можна було переконати в іншому. І він знав, що треба захищати, він знав, треба, що істинний чоловік повинен бути воїном. І коли зустріла його вже у березні в місті, а він забув навіть привітатися і кричить на всю вулицю: гляньте, гляньте, який мене росте Максимович, який росте Максимович, який росте Максимович. Я пораділа, обняв дружину і думаю, це, мабуть, найбільше земне щастя. І після цього щастя сум, туга, біль і сльози. Я думаю, що все те, що зробив Максим, віддав своє життя за суверенну, за незалежну, за ту Україну, яка буде іншою, оновленою, омитою, за ті кордони, які ми називаємо в Україні компактної України, вони непорушні. І, напевно, все тоді ще віддасться його пам'яті, його сім'ї, його хлопчику. І він буде гордитися своїм татом. А нам залишається казати, герої не вмирають, так кажуть. Нам Максимко залишиться в пам'яті статним, темно-караоке, гарним, добрим, сміливим, правдивим. І ми кажемо, прощай, наш Макс, прощай, наш Максимко, ми тебе будемо пам'ятати. Слава Україні!